Як оформити догляд за людиною похилого віку чи з інвалідністю? Якщо людина через стан здоров'я не здатна до самообслуговування та потребує догляду, вона може отримати послуги з догляду. Такі послуги надаються як комунальними, недержавними надавачами соціальних послуг, так і фізичними особами на професійній чи непрофесійній основі. Догляд на професійній основі можуть надавати фізичні особи без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, які пройшли підготовку та перепідготовку з основ догляду. Догляд на непрофесійній основі можуть здійснювати люди щодо членів своєї сім'ї, які спільно проживають, мають спільний побут і взаємні права та обов'язки. Право на отримання догляду мають люди з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, люди похилого віку з когнітивними порушеннями, люди з невиліковними захворюваннями, які не можуть самостійно рухатися та обслуговувати себе, важкохворі діти, яким ще не встановлено інвалідність, але які є хворими на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, або отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги. Як оформити догляд на непрофесійній основі? Доглядальник і особа, яку доглядають, обов'язково повинні жити разом. Крок перший. Людина, якій потрібен догляд, має звернутися до сімейного лікаря та за його направленням пройти лікарську консультативну комісію і отримати відповідний медичний висновок. Крок другий. Далі особі, яка бажає здійснювати догляд, необхідно звернутися до центру надання адміністративних послуг або до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Необхідні документи: заява про бажання здійснювати догляд. Якщо особа, яку доглядає, дієздатна, то її згода на це, паспорт заявника та людини, яка потребує догляду, реєстраційний номер облікової картки платника податків заявника та людини, яка потребує догляду, довідка про реєстрацію місця проживання заявника та людини, яка потребує догляду, декларація про доходи та майновий стан заявника, склад сім'ї заявника, документ, який підтверджує необхідність постійного догляду через стан здоров'я людини, яка його потребує. Крок третій. Отримавши всі необхідні документи, представники виконавчого органу сільської, селищної, міської ради мають два робочі дні на те, щоб визначити індивідуальні потреби людини, яка потребує догляду. Чому можуть відмовити в оформленні догляду? Недостовірність поданих документів, відсутність реальної потреби у догляді, Представники соціальних служб вивчають, наскільки повсякденне обслуговування людини, за якою планується догляд, фактично залежить від зовнішньої допомоги. Неналежний стан житлових умов людини, яка хоче забрати на проживання того, за ким планує здійснювати догляд, якщо під час перевірки соціальною службою не підтверджено факт спільного проживання.